Ви знаєте, під час війни влада вирішила створити новий репресивний орган проти військових. От що робить у парламенті такий собі Бойко? Кухарчук заговорив про те, що загроза зростання агресії російської нависає, і за півроку можуть всі баланси дуже тяжко змінитися, не в нашу користь. І враження таке, що Стефанчук пускає в зал веселящі гази. Тобто люди поводяться цілком неадекватно. Вони хочуть виставити інституцію, на яку поширюється принцип безперервності влади, за зборище ідіотів. І тому єдиним стабілізуючим фактором буде Єрмак, ну тобто Зеленський при Єрмаку. Нас привчають до думки, що феодалізм – це найкраща модель для України. Жодного успішного економічного кроку за два роки війни. Жодного. Ситуація, чесно кажучи, критична по всіх фронтах. А в плані політики це вже повна катастрофа. Вітаю, друзі. Ви знаєте, після Зеленського доведеться переінстальовувати, перезавантажувати всі державні інститути. І те, що творилось сьогодні в парламенті, а особливо міміка і танці ритуальні блаженної московського патріархату Мар'яни Безуглої, я б уже на, на місці московських попів зробив би її святою при житті. Тому що за набором поведінкових рис ця людина дійсно живе в паралельному житті. Єдине, що дуже сумно, що нею користуються дуже підлі люди. І це негуманно, врешті-решт. Бо виявиться, що вона неосудна, але все, що вона витворяла з питаннями оборони, я хочу нагадати, що вона ще, по суті, голова підкомітету у комітеті з питань нацбезпеки і оборони. Тобто ситуація трагічна. Але ситуація про мова йде про парламентаризм. Подивіться ці ритуальні танці Мар'яни Безуглої.
Так от, оця міміка, і вона, очевидно, помітила, що хтось знімає виступ Софії Федини. А мова в виступі Софії Федини йшла якраз про дуже важливу річ, про створення військової поліції. Тобто в нас існує зараз так звані військові сили правопорядку і служба, військова служба правопорядку, і ну, це такий аналог поліції. Ну, то, ви знаєте, під час війни влада вирішила створити новий репресивний орган проти військових. І те, про що говорила Федина, от я раджу вам послухати таке, бо <laughs> я почав із міміки Мар'яни Безуглої, але що говорила Федина про е, ці сили правопорядку, тобто про нову військову поліцію, будь ласка.
Перепрошую, колеги, який хороший законопроєкт. Та ви сказилися елементарно. Це цей законопроєкт, він, по суті, передбачає репресії і затикання рота військовослужбовцям. Немає військової юстиції. І замість того, щоб пропонувати комплекс, щоб почати того, щоб все було разом, військовий прокурор, військові суди і далі військова поліція, ви починаєте з того, що хочете зробити військовий Д Б Р, який буде кошмарити військовослужбовців. Слідства нема, не буде слідства, буде тільки дізнання. Навіщо це? Щоби була оперативність. Буде право проникнення без жодних санкцій суду у приміщення. Буде право захоплення автомобілів. Призначати керівника буде президент. Це не конституційно, як мінімум. І так виглядає, що ваш рідний товариш Татаров за санкцією Офісу вирішив взятися за кошмарення військовослужбовців, щоб заборонити їм говорити правду, ретранслювати те, що є на передовій. І якщо, не дай Бог, хтось буде домовлятися з Московською Федерацією, щоб заткнути військовим рота і зупинити їх. І один з ініціаторів, натхненників цього законопроєкту наголосив, що це буде гібридний орган. Я перепрошую, яким боком гібридний? Тим, що він буде неконституційний, те, що буде порушувати права військовослужбовців і не буде мати нічого спільного з охороною права як такого. Люди, ну та схаменіться. Ви тут напрацьовували, не будемо заглублятися в деталі, кажуть попередні доповідачі. Так якраз Бог в деталях і диявол в деталях. То ви тут такого напхали, що, по суті, це буде удар по армії. Зупиніться! Дронів немає, фортифікацій немає, забезпечення нормального немає. Мобілізація, по суті, вами всіма зірвана, а ви ще хочете зараз ударити по військових? Ганьба! Ми проти цього законопроєкту.
Як бачите, <laughs> особливістю цієї законодавчої ініціативи є, по-моєму, невчасність її. Тому що зараз на фронтах дуже складна ситуація. І цю складність ситуації створила якраз влада, політична вертикаль. І коли, ну, от зараз цитують дуже багато е, одного з командирів батальйонів третьої штурмової бригади Дмитра Кухарчука про те, що найближчий місяць ми вистоїмо, чи Харків вистоїть, але за півроку може й не вистояти. Ну і він наговорив там багато сутнісних речей, але ці сутнісні речі, вони ж не про е, помилки суспільства. Тому що якщо е, хтось дорікає, що народ не зі своїми збройними силами, то це неправда, народ зі своїми збройними силами. Ну от показовий момент, коли е- Мадяр, командир батальйону Птахи Мадяра, оголосив е- збір на безпілотники на двадцять п'ять мільйонів гривень. І люди наскільки Роберту довіряють, що дуже швидко, ну, от взяли і зібрали за два дні необхідну суму, і він зупинив це, щоб, не, ну, щоб зберегти довіру і, і чесно розпорядитися і відзвітувати перед е, донаторами за ці дрони. Тобто не можна сказати, що українці залишили Збройні сили сам на сам. Це політичне керівництво Збройні сили залишило. Це політичне керівництво створило такі обставини, що, по суті, е, частина людей, яка могла б бути задіяна в тилових службах, у виробництві боєприпасів, вона взагалі ніде не задіяна. Вони просто проїдають залишки резерви, фінанси свої сімейні, а решта людей, багато хто просто втік за кордон. І дорікати за втечу за кордон не треба, ну, скажімо так, самому народу. Тому що це той народ, який стояв в перші тижні під військкоматами сотнями тисяч. Але те, що почала витворяти потім політична влада, це, звичайно, на голову не натягується. Так от, чому я говорю, що парламентаризм, по суті, слуги, монобільшість добиває, але найбільше добиває, звичайно, парламентаризм абсолютно підлий е, е, союз слуг із О П З Ж.
От що робить у парламенті такий собі Бойко? Якщо хтось забув, в перший день нападу Росії Бойко включався. Це ж яким безмозглим і безсовісним і підлим треба бути, щоб ввечері двадцять четвертого включитись до Соловйова на ефір і розказувати про брат, братні народи. Він взагалі повносправний? Тобто, якщо є претензії до ментального здоров'я Мар'яни Безуглої, то наявність в парламенті досі фракції О П З Ж, ну тобто залишків, це депутатські групи, і фракції чи депутатські групи О П З Ж по облрадах і міськрадах, хіба це не підлість, хіба це просто, ну, скажімо так, робота ніж в спину будь-якому націобудівництву. І от що ми маємо на сьогоднішній день. Я так підозрюю, що ці всі дивакувата поведінка Мар'яни Безуглої, вона пов'язана з тим, щоб ну, фактично виставити парламент в очах суспільства як зборище придурків якихось. Тобто, ну, як це, зборище умалішонних. Ну, дивно, бо в парламенті насправді поки що є фракція «Європейська солідарність», є з десяток депутатів від е, е, «Голосу» і є велика кількість мажоритарників дуже притомних. Підполковник Сергій Рудик парламентаризм розвиває на фронті, так само, як і Роман Костенко з «Голосу». Ну, до речі, зі слуг Юрченко, той дивакуватий такий депутат, який потрапляв в скандали з водінням автомобіля, раптом виявилося, що він на фронті теж. Ну, і наймолодший депутат із слуг Святослав Юраш теж на фронті. Але мова не про те. Мова про те, що в цілому присутність акцентуйованих типів у парламенті зараз і їхня таке, їхня активізація пов'язана, очевидно, з тим, що у влади руйнуються якісь, ну, я б сказав, опори стабілізуючі. І їм треба, щоб крім Зеленського в ситуації такій критичній, бо якщо комбат Кухарчук заговорив про те, що загроза зростання агресії російської нависає, і за півроку можуть всі баланси дуже тяжко змінитися, не в нашу користь, то Уявімо собі, що оцю, ну, обвал фронту ми зустрічаємо зі зруйнованим парламентом. Я так собі пригадую, що свого часу там Добкін за колоною щось понюхав, а інколи дивишся на цих депутатів, е, і враження таке, що Стефанчук пускає в зал веселящі гази. Тобто люди поводяться цілком неадекватно. І за цих обставин ми ж, по суті, повинні пам'ятати, що у нас парламентсько-президентська республіка, що парламент, на парламент не поширюється принцип е, е, завершення каденції, тобто, точніше, на парламент поширюється принцип безперервності влади. Це на Зеленського не поширюється. І от вони хочуть зробити фінт вухами. Вони хочуть виставити інституцію, на яку поширюється принцип безперервності влади, за зборище ідіотів. І тому єдиним стабілізуючим фактором буде Єрмак, ну тобто Зеленський при Єрмаку. Ну так чекайте, хлопці. А ви впевнені, що ви тоді ведете країну в Європейський Союз і в НАТО? З такими розкладами в Євросоюз і в НАТО не ходять. Тобто, поки нам їздять по вухах, що ми йдемо в ЄС і НАТО, насправді доруйновується остаточно останній, так би мовити, орган, який ще не прогризли – парламент. І от ми маємо дивну історію, коли парламент викликає, щоб заслухати генпрокурора Костіна, а генпрокурор Костін включає дурака і розповідає про те, що поки триває слідство, це все таємниця слідства, він не може це обговорювати. Ну, прекрасно, чекай, тебе викликає парламент, тебе не викликає якась дівчина в під'їзді. Тебе викликає найголовніший інститут держави. Тобто, по суті, Костін, якби, якби його викликав Зеленський, він би прибіг буквально за десять хвилин. Він би з Різницької прибіг би на Банкову пішки, бігом прибіг би. В парламент він не може дійти. І нам, нас привчають до думки, що феодалізм – це найкраща модель для України. А феодал Зеленський – це просто рятівник нації. Та схаменіться. Ви вже знищили все, що можна знищити. Стійкість держави тримається на місцевому самоврядуванні, на волонтерах і на військових. Все, що називається слуга, це просто отрута, яка роз'їла тіло держави. Роз'їла тіло держави. І от за цих обставин нам ще треба перемогти. Уявляєте? Уявляєте?
Жодного успішного економічного кроку за два роки війни. Жодного. Зате міністр, міністр збагачується. Міністр стратегпрому збагатився в десять разів. А слідство по Укрзалізниці, де закупили трансформатори за завищеною ціною, ніхто особливо й не веде. Ну так, трошки провели, потім замилили це. Член наглядової ради Укрзалізниці Лещенко далі щось плеще язиком. А чому, чому б йому не відповісти за те, що він толерував розкрадання в Укрзалізниці? Ой, сумно це все. Але, ви знаєте, я думаю, по завершенню бойових дій дійсно в парламент прийде дуже багато військових з бажанням швидко щось змінити. І це важливо, але ми можемо сформувати такий парламент, який, ну, по суті своїй, просто продовжить практики Зеленського. Така небезпека є. Тепер от одне з питань. Так, мажоритарки вже неможливо використати в наступному парламенті, щоб побалансувати цей парламент. Але вибори за пропорційною, на пропорційній основі можуть знову подарувати нам, українському парламентаризму, кілька мішків котів, які перший місяць будуть озиратися, і зрозуміло, що ці коти в мішках наперед виставлять військових, а за їх спин потім повилазять такі чорти, така чортівня повилазить, що, по суті, жодна Європа, тобто Європейський Союз і НАТО, нам навряд чи світитиме навіть в випадку перемоги. Ситуація, чесно кажучи, критична по всіх фронтах. А в плані політики це вже повна катастрофа. Але віримо, що переможемо. Тому що, ви розумієте, є якісь історичні цикли, в яких добро перемагає. Попри те, що зло має, ну, зло виходить на прю, на битву у всеозброєнні.
Тобто український Давид таки цього болотяного Голіафа завалить. Тому що це історична справедливість. Дякую. Переможемо. Дякуємо Збройним силам. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала, друзі.